Ці люди більшість свого життя присвятили розвитку споживчої кооперації. Лише минулого року підприємствами цієї галузі Брусилівського району відраховано до державної казни близько 2 мільйонів гривень. Слова подяки і шани кооператорам висловив народний депутат України Микола Рудченко.
І сьогодні не знайдеться жодної людини на території, які би сказали у ваш адрес погані слова. Ви заслуговуєте тільки подяки і вдячності. А в Господа Бога треба попросити міцного здоров'я на многі благі літа. Хотів би низько вклонитися перед тими, хто сьогодні вийшов на заслужену пенсію.
Микола Рудченко вручив кращим працівникам споживчої кооперації подяки, квіти та грошові винагороди.
Ми не просто запросили його сьогодні до цього залу, адже в один з найскладніших моментів у господарській діяльності споживчого товариства саме Микола Миколайович Рудченко, незважаючи на проблеми, на свою зайнятість і на ті перешкоди, які були тоді на шляху вирішення цього питання, саме він, покинувши всі справи, допомагав дотриматися законності, справедливості по відношенню до нашого колективу.
Я бажаю, щоб ви там працювали, щоб ви відстоювали нас, сільських людей, тружеників, щоб вам завжди везло у вашому житті, щоб завжди ви знаходили час поспілкуватися з людьми. І дуже-дуже вам дякуємо всі, що ви знайшли час приїхати до нас.
Спасибо.
Привітали кооператорів зі святом самодіяльні артисти.